Доброго дня, шановні! Трішки про сонячний бойлер. 31 травня, 4 година дня. Сонце майже в пікові відносно моїх сонячних панелей. Враховуючи те, що дружина цілий день працювала на кухні, маємо на термометрі таку температуру. Під кришкою бойлера була зроблена невелика реконструкція, звідти видалено всі зайві деталі, а саме терморегулятор постійного струму просто було демонтовано як непотрібну річ. Мережу 220 вольт за дуже хмарний тиждень вмикали двічі на 1-2 години по терморегулятору, котрий виключається при 40 градусах. Примусити працювати сонце виявилось дуже просто. Працює відмінно, я задоволений.